Жертв Голодомору вшанують у філармонії у суботу. Слухачам запропонують масштабний твір Євгена Станковича «Панахида за померлими з голоду» на слова Дмитра Павличка. Виконати цю річ запросили симфонічний оркестр Львівської філармонії, Галицький камерний хор, зведений хор музичного училища та народну артистку Ніну Матвієнко і читця Василя Ілащука. Реквієм закликатиме кожного до вшанування пам'яті загиблих.
Ми вслух боїмося сказати, хто над нами так сьогодні позбиткувався. Тому ми повинні як народ підняти це питання. Ми повинні ображатись, ми повинні відвоювати своє право.
«Зелена канапа» презентує виставку творів відомої львівської художниці Анни Атоян. Цього разу мисткиня зацікавилася темою маскування. На ідею наштовхнула історія початку ХХ століття. Тоді англійці хотіли замаскувати свої кораблі від німців. І художник Норман Вілкінсон вигадав замаскувати судна за допомогою кубістичних малюнків. Так само Анна Атоян вирішила заховати своїх героїв на шовку.
Ну, мене це зацікавило, і я вирішила перевірити, як це працює. А якщо працює, то заховати те, що я хочу заховати, або заховати тих, що хочуть заховатися, або заховати тих, що я не хочу бачити.
Академічний інструментальний ансамбль «Високий замок» відсвяткує своє 15-річчя. Їх ще називають театром музичних інструментів, бо кожен музикант грає на кількох інструментах. На свій ювілейний концерт у неділю запросили львівських співаків та гурти. А ще обрали репертуар, який покаже їхні музичні можливості.
Ми всі випускники Львівської державної консерваторії, хто вже академії. Тому це професійний рівень дозволяє інтерпретувати різну музику від якихось невеличких джазових стандартів до фольку, від класики до ретро.